Всім привіт з Рівненщини. Мене звати Оксана і це мій сільський влог. Так що, кому цікаво, лишайтеся, ласкаво просимо. Ну, а ми йдемо показувати, що да як в нас сталося. <laughs> І ось так. Так що всім гарного перегляду. Перший врожай ожинки. Ось так ще її буде багатенько тут. Мені колись підсказали, що ожина дозріває тоді, коли легенько смачна, тоді, коли легенько відривається. І ось вже перша є. Дуже смачна, ця соковита, така солодка. Інша трішки не така пізніше, трішки кисліша. Та вже краще на якісь закрутки, на компоти. Так що ось такий у нас буде врожай. Я колосальне задоволення отримую від цієї парочки. Вона сидить на яйцях, а він її оберігає, охороняє. Нікуди від неї просто. Отак цілий день просидить, вже не раз помічала. Ось так. І в природі таке буває, так що пара підібрана чудово. Курочка все-таки всілася. Маленька п'є водичку. Щось сталося з ось цим гусеням. Ось воно починає його заточувати. Такі вже вони великі, але щось перевернули його. Щось воно, ну, будемо бачити, що це з ним. Таке велике, гарне і щось не туди. Воно так біжить, але щось. У нас сьогодні знову дощик. Багато міст добрезно позатоплювали, ну а у нас такі собі. Качечка стоїть, миється, кури сховалися під деревцем, а качечка стоїть. Ну що, нарешті індичка вже ходить з курчатками. Вилупилося, здається, 14 штучок. Я її випустила, вона знаходиться в хліві. Хто минулі відео дивився, той знає, що були в нас тут якісь звірюшки завелися, то це є корм, є водичка, і вони собі тут бігають. Лампочка постійно горить, щоб бачили, що да як там вони заховались за нею. Так що тут все добре. Індичка вже на волі. Третю ходку вона відсиділа і вже на волі. А ось в качечки у нас поповнені. Поки що 4 каченятки є.
Є одне коричневеньке, три таких світленьких. Вирішила, що будуть вони все-таки з качечкою на дворі. Вона їх не обідить і буде все добре. Тому що навіть не знаю, куди їх подіти, ну, от такі вони. Каляпузики. Каляпузики, каляпузики. Я дуже задоволена, сподіваюся, цих вже збережемо. І буде все добре. Ну і ось така краса, 8 штучок. Там ще одне яєчко є. Мамулька пішла їсти. Ці сидять в ящичку. 2, 4, 6, 8, да, 8. Мамулька з татом снідають. Ну ось, королиця привела короленят і всі по клітці. Не зробила ні гнізда, нічого. Так що цей окрол у нас не дуже. І мамулька вивела цих жучків, так і 8 є, більше не вилупилося. <laughs> Такі мачепосічки, класнюті. Ну і так як у нас сьогодні погода не дуже на дворі щось зробити, то я залізла в теплицю, вже добре попасинкувала по-новому, попідрізала. Ось такі вже помідорки наростають. Огірочки трішки поспускала. Так що огірочків багато немає, але на салатик вистачає. І ось так. Ось цей такий виріс, не знаю, ну, не подобається. Він мені щось там наростає, пару помідорок. Ось ці, що мої, набагато-набагато кращі помідорки. Такі аж китицями великі, гарні. Так що, сподіваюсь, з помідорками будемо точно. Не знаю, що з того вийде. Ось там шевеляться пару штучок. Ще були такі два, ще були добре живих, а ті такі дуже мляві. Ну, не знаю. Ну, воно, мені здається, їх не годує. Що сталося, без поняття. Так що ось так якось. Буду бачити. Зробила там таке гніздечко їм. І ось так. Будемо наглядати. Така щупочка. О, там б'ється сердечко. Так що цього разу окрол взагалі нікудишній. Ще в мене такого ніколи не було, щоб я так... Ну, зазвичай я знаю, якщо переношує, то мусить бути якась... Ну, якщо невчасно приводить, то мусить бути щось, да не так. Ну, і тут так вийшло. Ну, побачимо, що з того вийде. Але мені здається, що з того нічого не вийде. Ну, нічого страшного, так і буде. <laughs> Куди діватися? Ну, що ж зробиш?
Так що так, працюємо далі. Я на городі, і те, що я казала, відро молодесеньких кабачків назбирала, це які такі кривенькі піде гусям. Першого чекала, а зараз вже вони починають масово йти. Але поки молоденькі, хочу їх закрутити. Кабачків трішки понасаджувала, там їх дуже багатенько буде, так що без кабачок не лишимось. Гусям принесла з городу салатики, нехай поїдять. Вже остатки. Ось такі гусики. Чимале вже стадо. А в нас сьогодні дерунчики з молоденької своєї картопельки і сметанкою. Ось така смакота, так що пригощаю. Ну, ось такий результат. Закрутила трішечки кабачків. Ось тут з кетчупом чилі, брусочками. І ось такі кружельця по-чеськи замаринувала. З морквочкою, з корицею. Це як я люблю. По такому рецепту і огірочки закриваю, і цвітну капусту. На 3 літри води, 700 мл оцту, 150 цукру, ой, 150 солі і 350 грам цукру. На дно морквочка, цибулька, укропчик, перчик горошком. І все. Стерилізуємо 15-20 хвилин. І дуже смачно, хто любить таке гостреньке. Так що ось такі зараз заношу це все до погреба. Ну, а ось тут варю компотики з чорниці минулорічної, лишилися трішки. І назбирала ожинку і малинку разом. Такі компотики, так як діти більше полюбляють не сухофруктів, а з баночки компоту. Так що варимо. Готуємось до зими. В сушку наклала 2 піддончики зеленої цибулі, нарізала, нехай буде. Обрізала таку цибульку велику і ще була зелена, то думаю, щоб не пропадала, візьму її, наріжу. Так що в сушці все сушиться, все добре. Ось так. Сьогодні має приїхати до мене підмога, тобто тато з мамою. Тато хоче допомогти мені покосити сіно, ну, на сіно люцерну, тому що вже треба, не треба дожидатися. Але це буде в наступному відео, обов'язково вам покажу. Про кроликів також розкажу, покажу, чи вижили ті кроленята, чи ні, чи буде з них толк, якщо <clears throat> обов'язково вам розкажу, да й покажу. Так що всім дякую за перегляд. Бажаю тихої мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па.